Вчора, двадцять п'ятого вересня, між Покровськом та Родинським сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля ГАЗ та автомобіля «Мерседес», у якій загинуло три особи.
О шістнадцятій двадцять п'ять тридцятидворічний водій автомобіля ГАЗ рухався по автодорозі Добропілля-Покровськ зі сторони міста Білицьке у напрямку міста Покровська. На перехресті з дорогою, що веде до міста Родинське, виконуючи маневр лівого повороту, водій скоїв зіткнення з автомобілем «Мерседес» під керуванням шістдесятип'ятирічного водія, який, рухаючись в попутному напрямку, почав виконувати маневр обгону. Після зіткнення сталося перекидання автомобіля «Мерседес». В результаті цієї Д Т П водій іномарки та дві пасажирки тридцяти семи та тридцяти дев'яти років загинули. сорокасемирічна пасажирка автомобіля «Мерседес» отримала травми та була ушпиталена.
Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Хотілося б звернутися до всіх громадян та наголосити, що поліція шукає свідків та очевидців цієї події. Будь ласка, якщо ви маєте будь-яку інформацію про цю подію, зверніться до поліції.
Працівники поліції вкотре нагадують водіям про необхідність дотримуватись правил дорожнього руху, адже це може зберегти не тільки здоров'я, а й життя. Будьте уважними на дорозі та поважайте один одного.